Вітаю вас на каналі Шит Хепенз, і сьогодні ми поговоримо про досвід роботи. Якщо ви ще досі дивитеся відео з мого каналу, то я припускаю, що якби це в двох випадках. Перше, це або ви ще досі не вийшли в ай ті, а друге, це що ви все ще чекаєте відео, як же звідси вийти. Але не переживайте, ми розглянемо скоро і другу частинку, та ще будуть відосики у нас по тому, як виходити з ай ті. Але сьогодні у нас конкретно про досвід роботи, де його взяти без роботи. Бо ось такий от парадокс, і не тільки в ай ті насправді буває, що без досвіду роботи не хочуть брати на роботу, а його більше немає де взяти. Отож, давайте ми подивимося на наші варіанти, які у нас є доступні якраз для нашої любимої айтішечки. Перший варіант, він більше підходить для, мабуть, одиночок, які десь віддалено там живуть, віддалено працюють і все таке. Це, власне, фріланс. От він якби і є таким чинником, та, що можна віддалено працювати, це в перекладі буквальному. Це вільні ці найомники, копійщики, та, ці, що з, з, як там, зі списами, так, вільні списники, о, отак буде точніше. Ось, і, власне, що таке фріланс тут в айтішечці? Це є різні такі, можна сказати, біржі праці, такі сайти, де хтось розміщує якусь роботу, а якісь виконавці пробують під, ну, взяти цю роботу на виконання. Тобто ви кажете, що от я це зроблю там за сто баксів. Ну, якийсь конкурент каже, що а я зроблю це за вісімдесят баксів. От. І ще якийсь можна сказати, що я взагалі зроблю за п'ятдесят баксів. І роботодавець, от він вибирає, ну, звісно, часто те, що подешевше, але інколи е, керуються, ну, якісь більш солідні роботодавці керуються також і репутацією. А репутацію, знову ж таки, набрати як? <laughs> Все взявши у виконання якусь роботу, зробити її і набити собі репутацію. Тобто, знову ж таки, певного роду досвід. І тому тут, якби, як вам пощастить, я б сказав. Та й фріланс уже відрізняється трохи від того, що був років десять назад. Зараз реально дуже велика конкуренція. Ось, але це все ж таки, як варіант, може бути. Тим більше, що фрілансом можна назвати не тільки те, що ви там десь на сайті знайдете і будете виконувати ті завдання, а, наприклад, десь по знайомству, можливо, ви студенти ще, чи недавно закінчили університет, і маєте якісь зв'язки там зі студентами, груп, одногрупниками з паралельних груп і так далі. Наприклад, робите для них дипломну роботу за якісь копійки там, або навіть за пляшку пива.
Це все одно буде вважатися як робота. Ну, ви зробите роботу дипломну, розробите з нуля програму якусь там для здачі і таке інше. Ось, тому можна сказати, що це можна віднести собі у резюме до фрілансу і потім, ну, пояснити, от, що да, робив на замовлення дипломні. Це те саме фактично, що і десь на тому ж, на тих сайтах, бо на сайтах дуже часто також просять зробити якусь дипломну там чи ще щось таке. Ну, а інколи шукають щось серйозніше. Но тим не менше. Другий варіант – це навчання чи стажування в компанії, яка потім до себе бере на роботу по результатам цього стажування. Я вже один раз згадував компанію SoftServe, так, дам їм безкоштовну рекламу. Ось, тому що фактично я таким чином і попав, та, в ай ті. Ось, це якраз вони беруть рівня трейні людей, тобто все одно якась є мінімальна співбесіда для того, щоб взагалі бачити, чи їм варто вкладати час і зусилля у вас, як майбутнього працівника. Бо якщо у вас геть нульові знання будуть, ну, взагалі, навіть не чули, що це таке комп'ютер, там, та? <laughs> Я думаю, такого вже не існує, але все ж таки. Е, все ж таки, що у вас були геть, ну, якісь базові, базові поняття, базове розуміння. Можливо, навіть, щоб ви просто вміли написати банально Hello World там, в якійсь, якоїсь мові програмування і запустити це. Це вже буде якась перевага над тим, хто взагалі нічого не вміє, правильно? Отож, це такий варіант, якщо у вас в місті десь є якась така крупна компанія, і ви там моніторите оці вакансії, шукаєте оце трейні, я вже вам показував, та? Питаєте, може десь у вас там знайомі є, колеги, коли там стартує якийсь новий набір в академію. Це доволі такий робочий варіант, і я б сказав би, майже стовідсотковий шанс. Ну, якщо ви не геть налажаєте там під час того навчання, стажування, то це реально майже стовідсотковий варіант потрапити в ай ті. Далі є варіанти, такі як робота над проектами з відкритим кодом. Знову ж таки, для одиночок це щось законтрибутити, тобто додати якийсь функціонал, пофіксити баги, знайти якісь баги там для тестувальників, наприклад, та, в якомусь продукті, за, там, зареєструвати це тут в GitHub, це ми зараз подивимося, як це виглядає, як це робиться. Ось, і це також буде, в принципі, досвід. Так, звісно, це не той досвід, якби ви працювали в компанії по всім цим е, принципам, з тими зустрічами, мітингами, нарадами і таке інше, але тим не менше це теж певний досвід, який також дає вам перевагу над людьми, які взагалі його не мають.
Ось, ну і, звісно, мабуть, найкращий такий варіант взагалі для тих всіх, ну, якби таке базове підґрунтя, мабуть, для всіх попередніх варіантів, це шукати можливості через мережу контактів. Тому що мережа контактів, ну, я вже вам теж і про неї розказував, так, вона допомагає вам реально десь знайти, ой, хтось там чув, що там потрібна людина на таке-то, а там хтось ще щось. А там десь, може, якийсь просто знайомий є, який е, працює там в рекрутингу і може принаймні хоча б розглянути ваше резюме вперше, ну, подати на розгляд ваше резюме е, із тисячі там інших резюме, і ваше, ну, і вас розглянуть спочатку, і, а не інших кандидатів. Це не корупція. Хочу повідомити зразу, що це не корупція, це не беруть на роботу через те, що ви там знайомий брат, кум, сват і так далі. А це лише розглянуть, просто, скажімо так, подсунуть по черзі, тому що чому підсовування по черзі – це нормальна практика, а не корупція. Тому що компанії ж також зацікавлені в тому, щоб людина була якась надійна, та можна довіряти їй. Навіть не стільки, можливо, скілова, ну, мається на увазі, не стільки вміє всякого робити, як людина, якій можна довіряти, і яка буде дійсно навчатися, докладати зусиль, працювати. Ось. І коли це знайомі, знайомі оці брати-свати рекомендують людину і кажуть, що да, я їй довіряю, ось це, ну, великий плюс, якби. Це трошечки не те, як взяти на роботу через е, братство, сватство, <laughs> а саме порекомендувати лише. Тим більше, що все одно, я вже казав, на проєктах далі, там можуть бути співбесіди з клієнтом, замовником, і вся оця от історія з корупцією, вона, ну, рухне дуже швидко виявиться. Та? Ось, тому зазвичай ну, беруть людей, які дійсно щось вміють, яким довіряють і таке інше, а не просто так, що родич там. Ось, і такий варіант є ще цікавий, це курси з хорошою репутацією, які гарантують вам якби роботу або хоча б їхнє навчання врахувати як стаж десь і мають якісь зв'язки з іншими компаніями. Правда, я, якщо чесно, не чув таких курсів. Якщо ви такі курси пройдете і вас візьмуть на роботу, будь ласка, напишіть в коментарях. Мені справді цікаво це дізнатися, бо буває, люди питають, а я не можу таке порекомендувати. Кажу, просто хочете, дивіться ось моє відео, моє відеоканал, там, може щось вам допоможе. Ну, от саме курси такі порекомендувати, чесно, не можу, бо мав досвід, скажімо так, стикання з, із випускниками курсів, із викладачами багатьох курсів. Не буду я називати їх, а то ще раптом мене захочуть прибрати. <laughs> Ось, тому На жаль, я не чув про такі реально курси, які вам ви будете платити гроші там навчатися скількись там часу, і все у вас вже гарантовано робота. Але якщо у вас є така інформація, то, будь ласка, поділіться, це буде для всіх корисно. Реально для всіх, ви теж допоможете. Отож, давайте зараз подивимося на проекти з відкритим кодом і пет-проекти, що воно таке взагалі. Отож, давайте подивимося, як можна собі знайти якісь open-source проекти для того, щоб набрати той власний досвід. Так і пишемо, до речі, Open Source Projects for Newbies, наприклад. Та? Ну, от я ось так гуглив. Тобто для новачків. І ось тут, наприклад, вже в першому ж списочку у нас зразу є яка така загальна, загальний репозиторій, який вам допомагає ось вибрати навіть е, кілька мов, ну навіть тут не кілька, багато, з якої почати. Вон хочете, то C плюс плюс, там, чи C, з якими ми починали. Хочете щось з цих модніше, Python ніби чи легше. Ось бачите, куча всього є, куди ви можете, наприклад, щось додати. Ось вибираєте якийсь проект і пробуєте, читаєте. Ось бачите, лабел Good First Issue. Наприклад, оцей непоганий варіант виходить. Лейбл там Beginner і таке інше. Тобто читаєте, що це за проект, описи. Важко і довго вам читати, і нудно. Ну, то спитайте в того же чата джі пі ті. Наприклад, ось чи Gemini тут зразу передає та, деяку інформацію, з чого можна почати. Є цілі гайди, ось, наприклад, на Reddit там чи інше. Тобто берете ці популярні сайти, читаєте, як оце зробити якийсь вклад в open source, і можете пробувати з цим іти. Можна почати із свого пет-проекту. Ось, наприклад, у мене є окрема, окремий репозиторій ідей, який я спеціально створив для цього відео. Тобто, це якщо у вас взагалі ідей нема, то, будь ласка, можете вибрати якусь із цих моїх ідей, що я тут описав. Можете взагалі щось своє придумати. Ось я, наприклад, ще в дві тисячі шістнадцятому році був перший коміт сюди. Ось, щоб я не брехав вам, то покажу. Бачите, ось дві тисячі шістнадцятий рік. Ось коли я зробив таку простеньку ніби гру. Ось, а сьогодні я підправив, бо все-таки пройшло майже десять років і оказалось, що я її запустити не можу. От, бо, виявляється, я ще робив тоді на другому Python, то я тренувався, там розбирався, да. А зараз уже третій Python, там помінялись трішки деякі речі, версії, як працюють деякі операції. Отож я вам покажу, до речі, коротко, що це за така міні-гра. Як бачите, ось код до гри, фактично чотириста рядочків. чотириста рядочків, вон чотириста дев'ятнадцять, і оці константи для неї. Ну, це щоб трошки код був красивіший, то я все в константи повиносив.
А так насправді, ну, вона невелика. Як при бажанні, і якщо геть таки зробити код какашканий, то ви можете ще його зменшити. Так, і з використанням фреймворку Pygame, тобто такий спеціальний фреймворк для того, щоб створювати ігри, ну, легше на, на Python, власне. Але це, ну, там все одно лімітована, лімітована функціональність, і краще ігри створювати на якихось відомих таких рушіях по типу Unity, Godot, Unreal Engine і таке інше. Давайте ми запустимо, подивимося цю малесеньку штучку. Та? Так, зараз. А... Ось, бачите, воно доволі таке простяцьке. Play Exit. Воно ще десь там підглючує, бо я щось кажу, знову ж таки, давно дуже робив, не все пам'ятаю. Зараз маємо десь, можливо, координати збилися в play. А, о, нарешті, бачите? Збилися координати. Ось я можу рухати персонажа. Бачите, там справа рахує, скільки кілів. Походу, я на Enter попав. Десь збилися координати. Обрахунок. Ось, бачите, я можу ось мишкою направляти і стріляю. Так? Да, походу, ну, це просто так, для тренування я робив гру. Е, і вона така, ну, простенька, безкінечна, скажімо так, ви собі е, граєте для дітей, там якась може бути як тренування. Тобто тут нічого страшного такого не відбувається, крові немає, ось його можуть з'їсти, ось дивіться, зараз подивимося, з'їли, все, бачите, і кінець гри. Ось таким чином. Тобто ви можете собі тренуватися, можна щось зробити серйозніше, ніж оце. Ну, я ж кажу, бачите, щось тут є проблемки, бо розробляв ще на Python другому її. Там багато що помінялось, треба досліджувати. Досліджувати, що не так, які глюки. <laughs> Але тим не менш, так, пет-проекти. Ось в мене багато таких дійсно пет-проектів, які я розробляв. От оця бібліотека навіть, як бачите, має вісім зірочок і використовується в іншому open source, над яким я теж, до речі, працював, і є кілька контрибуторів. Так що у вас, в принципі, такі ж самі шанси є десь щось пристроїти своє, заробити досвід. Отож, давайте перейдемо до підсумків, я думаю. Отож, сьогодні в нас на диво вийшло коротеньке відео, але я думаю, тим не менше буде для вас корисно. Тому що, я кажу, це, скоріше всього, останнє таке, остання перепона на вашому шляху до омріяного ай ті.
І ось, власне, ваші найкращі варіанти. Це, звісно ж, потрапити на курси в компанію, яка відбирає потім до себе на роботу. Це такий найлегший, найпростіший і, я б сказав би, навіть найкоротший. Тому що зазвичай там йде те навчання буквально щось від трьох до шести місяців. При цьому, що ви йдете на те навчання не на цілий день, а там буквально на щось три-чотири години. Ось, і тобто ви можете, якщо там графік дозволяє, якось з роботою поєднати основною, що це важливо. Тому що є такі дуже недобросовісні, я б сказав би, компанії, там варіанти, які типу беруть стажерів на повний робочий день, не платять ні копійки, бо ви ж, ну, бо ви, типу, стаж, стаж набираєте собі, так, досвід. Але насправді вони користуються вами, щоб ви зробили якусь там таку просту брудну роботу, і все. І потім вас якби викинуть, а ви будете ходити, навіть і на роботу не будете попадати, ну то може півроку, рік будете ходити, отако на восьмигодинний робочий день, не заробите ні копійочки, а десь ще жити за щось треба, правда? Тому, якщо у вас є такі, ну, якщо будуть вам траплятися такі пропозиції, іти на повний робочий день і за безкоштовно, то не погоджуйтесь. Це, ну, не можна да, таке да, дозволяти їм продовжувати робити. Це ж, якщо вони і далі будуть знаходити людей, ну, розумієте, такі, що будуть безплатно робити, то вони будуть, ну, користуватися цим далі. І таким чином, ну, хто буде погоджуватися, той якби способствує, да, росту о, о такого недобросовісного відношення до людей. А треба навпаки, щоб, ну, заявити якби дійсно про свою позицію, і щоб якби всі відмовилися працювати за безкоштовно, то, ну, ця б така схема швидко би зникла. Хай буде хоч мінімальна якась оплата, але має бути. От, наприклад, на випробувальних термінах для джуніорів, там, в ті роки, коли я ще працював, була там зарплата мінімальна щось двісті доларів. двісті доларів і щось там плюс якісь років, ой, років, брешу, скількись місяців поробити, і є шанси потрапити вже, власне, на роботу. І навіть на той час двісті доларів це фактично було, ну, спів, можна було співставити із середньою зарплатою. Та й зараз, мабуть, двісті доларів от множте на, скільки там зараз, долар сорок один десь, та? Це вже вісім тисяч гривень. А мінімальна зарплата офіційна щось теж до восьми якраз і доходить. І це норм, ну, це тоді буде нормально, якщо ви будете хоча б мінімалку получати за отаке стажування. Тому, будь ласка, зробіть добре для всіх, <laughs> не тільки для вас, а для всіх, не погоджуйтесь працювати за безкоштовно.
Ось, і розвивайте мережу контактів. І ще одне, що я вас попрошу, це відпишіть, будь ласка, в коментарях, чи взагалі мої оці відео для вас помічні, що хтось уже, можливо, потрапив на роботу. Ну, це все мені, ну, буде корисно знати. Може, вам щось не хватає, ви хотіли поправити. Теж буде добре, я б тоді, ну, поміняв би, можливо, трішки стратегію для своїх відео, підправив би щось, що не так. От. Але найбільше мене цікавить, чи вони взагалі комусь, ці відео, курси мої комусь допомагають. От, якщо вони помічні, то найкраще, що ви можете зробити, це просто їх поширювати далі, ставити там лайки, коментарі, підписки. Якщо я наберу тисячу підписничків, то в мене розблокуються в Ютубі нові можливості. Можливо, це буде корисно потім і для всіх решту, і для вас в тому числі. Отож, працюємо далі і зустрінемося в наступних відео.